Добрий вечір, друзі. Сьогодні ми з чоловіком були в магазині ACTION. Бачите, ці два сертифіката. Один ми використали на 100 злотих, а другий ще залишився на 100 злотих. І що ми купили? Великий зошит, писати вірші, печиво. Це для себе купила туалетну воду. Дуже ніжний парфум. Дивіться, мені дуже сподобався. І це для себе. Це для мого волосся. Це курага, дуже корисна для серця, там багато калію. А це різні горішки. Ви бачите, і міндаль, і кешю, і арахіс, і ізюм там є. Дуже смачні. Це чоловік вибрав собі шкарпетки. Бачите, які? Короткі. Чоловічі, короткі. Це знову горішки в шоколаді, міндальні. Це ми вже одну пачку розкрили, не витримали, продегустували. Нам сподобалось. Це чоловік купив собі станки для гоління. Це для дома, бачите, що. І остання покупка — це скотч. Отак добре. Ми сьогодні сходили в магазин ACTION. Дякуємо польській фірмі, яка нам дала такі ваучери. Дуже багатий асортимент, вибирай, що хочеш, для душі, для дома. Дякуємо. Це видали нам, українським біженцям, тим, хто має тут тимчасовий захист. Дякуємо, Польща. Dziękuję bardzo. Забула сказати, ваучери нам дістались безкоштовно. Ми в магазині за товари не платили ніяких грошей. Дали карточку, дівчина перевірила, сказала: дякуємо за покупку. І ми пішли довольні. І такі відчуття, що ми в Європі. Всі люди довольні, купляють товари, відпочивають, спілкуються, п'ють якісь напої. Дуже добре. Отак живуть в Європі.